Ранньої весни. Останнього ігрового дня чотири вирішальні матчі, два півфінали визначають пару за третє місце. «Динамо Мангер», «Епіцентр» три один.
Дуже було багато напружених матчів. Ну, як зазвичай, півфінали, матч за третій фінали – це, як то кажуть, вже апогей. Красивий футбол. Якщо був би не красивий футбол, вболівальники, повірте мені, би не прийшли.
Фінальна пара Дорошівці – Єврошоп. Достойні суперники, обидва націлені на перемогу за шаленої підтримки вболівальників. Тут на міні-майданчику Буковини. Заставницьку команду морально стимулювали, здається, запальніше. І Дорошівці виграють фінал два один. Вони чемпіони сезону дві тисячі чотирнадцятого.
Ця перемога далася нам не дуже просто. Хороші суперники були як у півфіналі, так і в фіналі. Видовищний, думаю, ігра була така. Ми здобули перемогу, вирвали, якби так скажемо, по футбольному.
Я вдячний, звичайно, хлопцям за продуктивну гру, вдячний підприємцям нашим, Малику Миколі Онуфрійовичу, Манилику Руслану, які підтримують команду. Я бажаю їм ще кращих успіхів. Ура! Наша перемога!
В той же день розпочався ще один турнір пам'яті Костіва Покая.
Максимальна кількість була сорок в турнірі, зараз сорок дві команди приймають участь за кубковою системою.
Нагородження призерів дев'ятого зимового чемпіонату вже за традицією у святковому залі. двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого Чернівецький центральний цвинтар. Поминальний день на меморіальному турнірі Віталія Покая і Олега Костіва. Саме у день Олегових сорок перших уродин.
Прийміть наші найкращі побажання вам за те, що ви вже восьмий рік, але пам'ятаєте Олега. Ви прийшли всі сюди до нього на могилу. Він не може зустрітися сьогодні з вами, але він радий був би кожного бачити, з кожним зустрітися і провести сьогодні цей день.
Ваша пам'ять для нас – це дуже-дуже велике діло. Ми знаємо, що ви приходите сюди, ви приносите квіти. Але для Олега ще дуже великою пам'яттю є те, що ви організували такий турнір. Ви знаєте, що Олег дуже любив футбол. Для нього футбол – це було все. Я навіть караю себе за те зараз, що деякі часи я не дуже одобрювала те, що він так дуже присвячує себе футболу свій вільний час. Але тепер мені здається, що якби він би жив, я би йому дозволила грати зранку до вечора. І тому це була моя ініціатива поставити йому оцей м'ячик на могилу. Нехай він грає на небесах, бо я йому не дуже дозволяла грати. І цей турнір для нього – це дуже велика пам'ять.
Я вдячний всім, що його пам'ятають, приходять.
Турнір, вам скажу, проводиться не то, що ми ходимо і просимо люди, давайте грайте. Це на даний момент це вже якби аксіома, що турнір має бути. От він у нас закінчується п'ятого квітня, і вже люди будуть думати на наступний рік, що буде знов цей турнір. Я хочу вам вклонитися, що ви в своєму житті мали такого сина.
Я тоже благодарна Олежкиным родителям за такого сына, который стал великолепным мужем и отцом моей дочери, и прекрасным зятем, и прежде всего еще другом для всех. И знаете, несмотря на эту боль, я еще хочу сказать, я все-таки благодарна Богу, пусть на такой короткий период, но в моей жизни, в вашей жизни был такой настоящий человек.
І Олег, і Віталік, вони були футболісти від Бога, будемо говорити так, одні з найкращих е, аматорських футболістів нашої Буковини. Тому цей турнір для них це, це серйозна пам'ять про них.
Дай Боже, щоб ми ще могли не забувати його, приходити і спілкуватися з нами.
Світла йому пам'ять, він на небесах бачить нас. Я вважаю, що він дуже і дуже задоволений тим, що ми так сьогодні відзначили його день народження.
Буковинські фани своїм одноденним мініфутбольним турніром морально надихнули рідну команду, яка, попри свою матеріально-фінансову невизначеність, готова грати у весняному колі під орудою Юрія Гія. Кілька команд під різними навіть чотирнадцятими назвами змагались за призи. Один з них – м'яч з автографами гравців національної збірної України, який подарував голова обласної федерації футболу Василь Орлецький. А Юрій Гій вручив переможцям два комплекти спортивної форми з вдячністю за моральне натхнення команді і запросив фанів на стартовий матч Буковини з донецьким «Олімпіком».
Завжди потрібна допомога нашій команді. Ви знаєте, в якій вона зараз ситуації. В принципі, тому ідея про проведення цього турніру була всебічно підтримана як обласною федерацією футболу, так і керівництвом футбольного клубу.
Треба трошки підняти рівень гри і підтягнутися народ. Але треба розуміти, що народ повинен ходити на всі матчі без винятку, але не приходити там тільки на зіркові. Це менталітет такий. Я гадаю, що з кожним матчем, з кожним, з кожним турніром та з кожною якоюсь вилазкою в місто люди будуть бачити та будуть більше підтягуватись на футбол.
Буковинські фани закликають усіх уболівальників активно підтримувати рідну команду на кожному матчі.
Суботній матч двадцять дев'ятого березня і мав продемонструвати моральну вболівальницьку наснагу нашої команди на полі стадіону вже у грі з лідером першої ліги. Буковина Чернівці, Олімпік Донецьк. Ще не всі уболівальники зайшли на трибуни, а на табло нуль один. Після кутового гості відкривають рахунок. Можливо, хтось і засумнівався у потенційних можливостях рідної команди, але не сама команда у другому таймі зовсім інший настрій на гру. За п'ятнадцять хвилин до завершення цього поєдинку, після розіграшу стандарту, м'яч у Сергія Іліна, який майже з лінії карного майданчика зрівнює рахунок один один з лідером першої ліги. Це вдалий початок сезону нашої команди.
Свій новий сезон розпочала минулого тижня Буковинська чоловіча волейбольна ліга. На відміну від минулого, у нинішньому менше команд, проте гратиме і дебютант таких змагань.
Перший тур нового сезону Буковинської чоловічої волейбольної ліги приймала Кіцманщина у цьому спортивному залі Мамаївської школи, де звично виступає дівочий баскетбольний клуб «Кобри». Як то кажуть, рідні стіни не допомогли. Вижниця долає команду Кіцманського району три один.
Ми граємо, є змога прийти, порадуватися нам волейболом. І хлопці, молодь зацікавлена в цьому, щоб вони проводилися.
Капітан вижницької збірної наголошує на нинішні особливості чоловічої волейбольної ліги. Грають лише буковинці.
Ми добилися того, щоб тільки гравці були нашої Чернівецької області. Це було наше принципове завдання. Ми дуже цим раді, бо тому що ми даємо змогу грати молоді, приймати активну участь і піднімати наш волейбол Буковини.
Ігроки самі наші чернівецькі, без легіонерів, без які люди, які показані волейбол, вони вже показали, а зараз проводять дійсно волейбол наш буковинський, який ми вміємо грати на Буковині.
Такої ж думки і ветеран буковинського волейболу Серафим Синицький, який вдається до категоричних своїх думок висновків.
В Чернівцях волейбол помер, можна сказати, а тепер він восстановиться хоч в низах волейбол. Не буде суперліги у нас, але зато хоч низовий волейбол буде, де хлопці набирають опиту і будуть грати в других командах хороших.
І такий низовий волейбол, як називає його Синицький, відкриває нові таланти.
Дуже гарно грає молодий, родом із Новоселиці, хлопець, який сьогодні показує супер волейбол. Такого я, такої гри я від нього ніколи не ожидав і бачу, що це буде він хороший волейболіст для Суперліги України.
З перемоги розпочали свій сезон і студенти Чернівецького національного університету.
За програмою обласної спартакіади серед професійно-технічних навчальних закладів завершились баскетбольні змагання, в яких беруть участь лише чернівецькі команди з районів жодної. Дівочий фінал у залі Вищого професійного училища радіоелектроніки. Вісім команд. У фіналі господарі мінімально лише одним очком поступаються переможцям команді Вищого професійного училища номер три.
Спочатку нам було дуже важко, бо спортзал інший, ми тренувалися зовсім меншому. Але у процесі гри ми зігрались і все так класно вийшло завдяки нашій чудовій команді.
Там, де є зал, то і показано, є і професіоналізм е, дівочий. А де немає, я от поки була гра Вищого комерційного училища, е, команда була слабенька і е, програла. А де є зали, де є, показується професіоналізм дівчат, є видно, що дівчата працюють і тренера працюють. І є результат.
І командні підсумки баскетбольної спартакіади серед дівочих команд: на третій позиції училище номер вісім, радіоелектроніки на другому місці і переможці В П У номер три. А наступний і завершальний вид обласної спартакіади профтехосвіти – легка атлетика вже у квітні. Баскетбольну тематику продовжує святочна подія. Наше вітання на адресу Валентини Анісімової, знакової фігури у буковинському баскетболі. У колі друзів вона відзначила круглу дату свого сповненого емоцій, радощів і спортивних перемог життя. Її вітали від імені обласної федерації баскетболу, обласного відділення НОК України, колеги різних часів і команди Прикарпатського військового округу. Майстерність навіть з роками не зникає. І Валентина Анісімова, і її товаришки по команді показали тут у залі свої фірмові кидки. Валентина Анісімова – почесний працівник фізичної культури і спорту України. Вона і нині активна, секретар обласної федерації баскетболу, громадський баскетбольний арбітр і входить до тренерського складу Б К Чернівці Буковина. Баскетбольна і спортивна громадськість Буковини бажає вам і далі працювати на славу буковинського баскетболу. Віват!
Новий тиждень розпочався з новим літнім часом. Отож, цінуйте кожну годину для активного дозвілля кожного весняного дня.
До уваги громадян України. Допомога на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил України. Наші військовослужбовці гідно та стійко переносять усі труднощі військової служби, але всі ми знаємо, в яких складних обставинах вони опинились. Допомога потрібна різна – моральна та фінансова. Передати слова підтримки ви можете, написавши листа на електронну адресу лінія мо собачка джімейл точка ком з приміткою «Лист підтримки», залишивши коментар або повідомлення на наших сторінках у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Адреси ви бачите на екрані. Кошти прохання перераховувати на реквізити Міністерства оборони України. Одержувач – Міністерство оборони України. Код Є Д Р П О У нуль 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 три чотири нуль два два. Банк – Державна казначейська служба України, місто Київ. Код банку М Ф О вісім два нуль один сім два. Реєстраційні рахунки три один два п'ять чотири три нуль сім два один вісім шість один один. Матеріально-технічне забезпечення та три один два п'ять сім три нуль чотири два один вісім шість один один медичне забезпечення. У разі бажання юридичних і фізичних осіб здійснювати перерахування коштів безпосередньо військовим частинам та установам пропонується звертатися безпосередньо до командирів на місцях.
Sărut mâna, doamnelor și domnișoarelor, bună seara, dragi telespectatori, la o nouă transmisiune directă a Companiei Regionale de Stat de Televiziune și Radiodifuziune Bucovina. În cadrul emisiunii de astăzi vom discuta despre asigurarea obligatorie cu pensii și despre munca la negru, câștig pe termen scurt, dezavantaje pentru toată viața. În platoul nostru de filmare se află doamna Maria Gurtopan, adjunctul șefului Direcției